Черговий мій випуск блогу ФК УТК будні присвячений 20 травня 2023 року. І це не просто про поєдинок УТК проти Жашківської громади. От саме про день він був наповнений подіями. Цього дня тепличники отримали новий комплект екіпірування, теніски літні, костюми. Багато років не обновлювалося екіпірування. А також було зроблено парадне фото. Бачите, як це відбувалося. А далі підготовка, налаштування на сам поєдинок. Поєдинок перший після болючої поразки в дербі. Та поразка, попри турнірне значення, емоційне значення, не призвела до якихось різких рухів, хитання. Все по-робочому.
Женя, в воротах пара центральних Валік Серега, Ярик зліва, Міша справа, Толік Ян. Два опорних. І чуть вище, Толя чуть вище, Ян нижче. Рома з одного краю, Рома з другого краю. І Женя із Віталіком по лінії. Просив Федоровича з перших хвилин там накривати їх. З перших хвилин. Хай пуляють поле коротеньке і не широке, вузьке. Длинними будуть грати, ще його треба попасти на подію. По стандартах при нашому ігровому з Ромчик Олег. Тільки черк якийсь був, вони стандартні отримали два, я їх не знаю. А із тих, кого включається. Ну, по суддівству ж бачиш, як вийде. Збивають, треба падати, на ногах не стоять. Ну і мовчки. Навіть якщо нам нарушив, ну, але як порушення такого немає, він вже свиснув. Вибачилися, ці карточки не треба.
Хватає.
Да, вже ну, на півсезону вже за цих карточок перебрали план. Ну все вроді. Тяніться, розминайтеся.
А що з цим не так?
Артем, що діти м'яч не можна качати?
Капець якийсь, без мене не можуть розібратися люди вообще.
Вообще.
Не серйозно.
Саня, як кавуни?
Все добре.
Все... Херсонські? Все добре, да?
Херсон — це Україна.
Для Персика благодарний за поздравлення.
Для Персика, бо Персик сьогодні оцю людину привітав з днем народження.
Все, це йому від мене могрич.
Тут ось головне, диви, диви, диви.
Процес.
Ну, як бачите, все по-домашньому, по-родинному, по-сімейному. Ну, а особливістю дня було те, що на поєдинок приїхав один з членів нашої футбольної родини Владик Лебедєв, один із тих, хто захищає зараз Україну, воює з ворогом.
Після ігри, да?
Ну і, власне, до поєдинку суперником цього дня для тепличників стала команда Жашківської громади. Це, по факту, перший домашній поєдинок в Паланці. Ну і суперник, можна говорити, дебютант, але все одно до кожного суперника потрібно ставитися з повагою і серйозно. В чому тепличникам не відмовиш. З буквально стартовим свистком арбітра тепличники, в принципі, прогнозовано захопили територіальну перевагу і досить швидко забили м'яча. Бачите, як Михайло Рябченко, крайній захисник, опинившись на місці нападника, буквально з там 10-11 метрів влучно додав, як кажуть футболісти. Отак було відкрито рахунок. Але хочу сказати, що гості не знітилися, намагалися грати, можна сказати, у відкритий футбол, комбінувати, і їм вдалося досить швидко відігратися. Арбітр зафіксував порушення правил у карному майданчику тепличників. Ну і надія у тепличників була на те, що Євгеній Холіч парирує 11-метровий удар. Зараз ми це побачимо, що у нього з цього вийшло. Ну ось, увага, бачите, апелювали до арбітра тепличники, але він був невблаганний, тут нічого нового. Ну і все-таки Євгеній Холіч не зміг потягнути цей пенальті, рахунок став 1-1. Але буквально тут же Євгеній Їжаченко поновив перевагу тепличників, зробив рахунок 2-1. Я навіть не встиг перейти від одних воріт до інших, так що вибачте, ну один гол Євгенія я не відзняв. Так, уже в дебюті поєдинку глядачі побачили три забитих м'ячі, ну і повели в рахунку, знову ж таки, сказав, 2-1 тепличники. Моменти вони мали багато, Можна сказати, дуже багато. Суперник дозволяв грати, ну і тепличники дозволяли грати, але все ж таки клас був вищий у господарів, що призводило до того, що вони створювали набагато більше моментів і, бачите, почали їх реалізовувати. Ось після такої подачі Віталій Заря був найбільш вправний буквально на лінії воріт і зробив рахунок 3-1. Ну, боротьби вистачало, зіткнень теж вистачало. В даному випадку не йде мова про пенальті. Ось дивіться, який момент чудовий, який би красний гол стався. Євгеній Жиченко боковими ножицями пробивав, але буквально лічених сантиметрів забракло, щоб цей гол такий, можливо, гол сезону був би зразу забитий. Ну а ось на місці нападника опинився центральний півзахисник Ян Лісовий і холоднокровно розібрався, і рахунок став 4-1. В перерві побачите, який коментар був Яна Лісового щодо цього такого моменту, як він опинився на місці центрального нападника, по суті. Попри вже таку комфортну перевагу, тепличники не збавляли обертів. Ось Ян Лісовий подає ще кутовий. Моментів було більше, чим достатньо. Виникало, ну, такий шаблон, кажуть, як з рогу достатку, туди голкіпер врятував. Але до перерви тепличникам вдалося ще одного разу, тобто хоча б один із тих моментів реалізувати. Зараз ми це подивимося. І на перерву вони пішли за рахунку, ну, команди пішли за рахунку 5-1. Роман Потапов до останнього боровся, претендував на те, що там кутовий, але цього не було. Ну ось, дивіться, і такі моменти були. Ще багато було змарновано. Тобто, попри те, що ось подивіться, Євгеній Жиченко оформляє дубль, впритул забиває після подачі, можна говорити, з правого флангу. Хоча, по суті, справи з карного майданчика була передача зроблена. Дякую партнерам за таку передачу. Євгеній оформив дубль. Такий серйозний. Жарко. Ну от за рахунку 5-1 команди пішли на перерву, було досить тепло, можна говорити, спекотно. І вагому заявку на перемогу тепличники зробили вже в перші 45 хвилин. Хоча Жашків чинив відчайдушний спротив і навіть було зрівняв рахунок. Ну а ми пройдемо за футболістами на перерву і зайдемо в таку роздягальню. Хоча цього разу вона була не в стінах нашого приміщення. В затінку дерев було, ну, комфортніше.
Я в м'яч. Він через м'яч перечепився, впав і кричить.
Все, зови судью, говори про.
Рома, ти нападаєш?
Я в центре буду играть, я ебал, там советы там стоит.
Кто забил, когда я подавал?
Ну ти там вратаря напугав, да, такий?
Да ты нормально подал, нихуево так прям туда.
Не, хуя. Я серому еще подал. А смотрю, серый со своей половины, блядь, несется как поезд. Набрал, блядь, я думал, сейчас серому голову, блядь. Все, серый пролетел.
А що перший момент який
Яра, А? Бля, ну сейчас надо красиво играть, чтобы потому что Бразилия. Там же премия будет тройная.
Главное поддержка, пацаны.
Вже не пиздіть.
Ну, а ось президент нашого футбольного клубу Микола Васильович Гордій радий був зустріти, побачити Владика Лебедєва, який не один рік грав за футбольний клуб УТК і зараз, повторюся, воює за Україну. Микола Васильович постійно допомагає Збройним силам України, допомагає хлопцям, які воюють, волонтерам, ну і допомагає в тому числі тим футболістам нашого клубу, а вже четверо воює, і хочу сказати, що і п'ятий пішов добровольцем.
Зразу раз собі запас зробили. Старайтеся не хвилити. По счету зіграйте 5-1, а вони там впереді.
Ні, 3 я помню, я думав 4.
Ти ще й 4 не.
Толя, ти три тільки помнив гола?
То ти ж давав Жені п'ятого вже забив.
Чотири помнив, так? Да?
Я думав, що один засчитав.
Можна повторити оце аналіз цього гола забито?
Ну я бачу, Рома бачив вже хищника в нападінні.
Таке питання.
А як ти вибіжав, як твій стан був оце?
Ян, чуєш? Ян.
Ахуєвший.
Ян, а як ти оказався, блядь, ну, в зоні центрального нападання? Та я сам охуєв.
Я, ну як він в тебе, блядь, Петровий.
Потому что ты 140 едешь, а я 200. А мне надо домой.
Ну і ось розпочинається другий тайм під пильним наглядом делегата, інспектора Федерації футболу області Василя Павловича Шевцова. Ось такі вболівальники лайки ставлять. Дуже приємно, коли дітки на стадіоні. Ну, а ось футболісти. В принципі, в другому таймі продовжилося в тому ж ключі. Бачите, за парканом ще є воїни Збройних сил України, які приїжджають у відпустку. Дуже раді бачити всіх цих людей на нашому стадіоні. Ну це все. Це козирями пішли.
Ну а як, Михайлович?
Надо щось наладити.
Да. Два технічних.
Ю! Оце зараз буде. Я не встигаю прям. Дума, Рябченко сьогодні забив.
Молодець, Михайлович.
То може ти теж підтримаєш почин? Ну, а я повертаюсь до перебігу гри. Хочу сказати, що жашківчани не припиняли боротися. Вони змогли зробити рахунок 5-2. Там вже був момент, коли цілком могло стати і 5-3. Але все ж таки тепличники свою перевагу і в другому таймі більш вдало реалізовували у забиті м'ячі. Тобто не тільки створювалися гольові моменти, а й забивалося. Ну, про це подивимося, побачимо. Бачите, який м'яч чудовий. Взагалі чудова погода, чудове поле, чудовий м'яч. Все, що треба для хорошого футболу і гарного настрою. Ну, а настрій, повторюсь, уболівальникам УТК покращували. Ну, бачите, дивіться, моменти, які впритул намагались бити і самовідно захищали свої ворота захисники. Ну, і ось і так не забили, поряд були з успіхом тепличники. Тобто, скажу, моментів було багато. Вже говорив, що, можливо, більше, ніж достатньо. Та й забито було підсумку чимало. От подивимося зараз.
Продовжуються атаки тепличників, комбінували, великими силами грали. Ну, ось і незафіксований гол був, там положення офсайд поза грою було арбітром зафіксовано. А ось Нікіта Пуш, який відновлюється після травми, він дуже радий був забитому м'ячу і присвятив його дівчині, яка знаходилася своїй на трибунах. Ось на заміну виходить Володимир Володимирович Щербина, який поновлює або підвищує планку рекорда, потім уже порахуємо. І замінив він Євгенія Холіча.
Я не забував.
Гра продовжувалася, попри те, що перевага тепличників була вже 6-2.
Що ще буде?
Ось Ілля Дігтярьов Джуніорс, можете теж підписатися до нього на канал і на його блог. Ну ось дивіться, 11-метровий ще маємо. Збили відверто, там було порушення, там нема про що сперечатися. Ну і кращий бомбардир тепличників минулого року Роман Потапов його холоднокровно реалізовує і робить рахунок 7-2. І навіть при цьому тепличники не зупинилися, грали до останнього, до заключних секунд. І ще один м'яч, восьмий заключний поєдинку було забито, ну дивіться, і так пробивали, забито буквально за кілька секунд до фінального свистка, після чого навіть суперники вже не розводили. Дивіться, Олександр Рябошапка видав гольову передачу, і Віталій Заря оформив дубль. У цьому поєдинку поставив остаточну крапку. А молодий футболіст Саша записав до свого активу гольову передачу. Бачите, ось фінальний свисток. Фіксується підсумковий рахунок 8-2 на користь тепличників. Дуже така потрібна перемога, приємна, день гарний. І фронтовик наш був на грі, Владик Лебедєв, і чекаємо ще. Там уже був і не тільки він на попередніх іграх. Ми раді бачити всіх наших футболістів і взагалі всіх наших захисників України живими, здоровими і з перемогою. Після гри зразу короткий аналіз. Микола Васильович з Володимиром Володимировичем Щербиною говорять по грі. Всіх футболістів своїх радий бачити Микола Васильович. Ну, взагалі дуже гарна така у нас атмосфера, обстановка. Ну, я сказав, що родинна, тому і сьогоднішній випуск називається «День у нашій родині». Бачите, наскільки раді всі бачити Владіка, і чекаємо його з перемогою, чекаємо його знову, щоб побачити у формі нашого футбольного клубу і як він буде забивати голи у ворота суперників. Не сумніваюся в цьому.
Я тут не можу, мені непривично. Я ще, блядь, ловлю це.
Да. Бережи себе.
Обов'язково.
Порядок, блядь. Скоро все буде. Да? Скоро.
А прикинь, даже за УТК приїхав.
Жека, ну ти мене два рази ігноруєш, чи що?
Блядь, мені треба якийсь тиждень, блядь,
Чого? Ну я хочу тобі руку пожати, коли ти виходиш з поля, блядь. А ти мене ігноруєш.
Ігнорує.
Блядь, два вже це багато. Ладно, ще один, ну два багато. Так стабільність це не дуже. Ну да.
Та скрита камера завжди тут є, правда, Михайлович?
Так.
Кожного із нас є своя якась історія.
Володимирович, ближче сюди. Так.
Кожного з нас є своя якась історія. І в моєму житті теж є історія, яка мені дуже, ну скажімо так, близька до душі. Була створена футбольна команда в Умані, яка, можливо, задала азарт і УТК, і Базісу, і всім остальним, і командам в області. Я горжусь, що я грав в тій команді. Сьогодні в мене команда на серці УТК. Вчора була інша команда. І знайшлося в клубі декілька комплектів.
А ну покажіть, Володимирович.
Будь ласка. Була така форма.
Це Уманьфермаш.
Да.
Відкриваємо карти.
Да. Була отака форма, одна із перших.
Зібрання по історії футболу Уманщини.
Оце сама перша форма, мабуть, яка була.
Ага. Така була.
Не пам'ятаю, можливо, кубок, можливо, це.
Кубок в синій грали в фіналі. Но то не так важливо.
Да.
Це.
І легендарна, треба підшити буде чуть-чуть, Михайлович. Легендарна форма номер 7.
Я пам'ятаю, хто це, да?
Також є, да.
А може, вболівальники не пам'ятають, це чия футболка номер?
Не пам'ятаю. Та й подивляться хай, да, історію.
Нагадаємо їм, да? Історію.
І моя особиста футболка. Якщо потрібно, поставлю підпис.
Обов'язково я візьму маркер і буде підпис.
Да. І моя дуже дорога мені.
Володимирович, щиро вдячний вам.
Дякую.
Збережемо історію футболу Уманщини.
Звичайно. Хай знають історію, також вчать.
Дякую. Дякую, Володимирович.
Це можна вирізати, будь ласка.
Або вклеїти. Сьогодні у нас на грі ось такий не гость, він вдома. Владік Лебедєв. Пару слів. Заскучав за футболом?
Звісно, заскучав, Михайлович, за командою заскучав, пацанів радий бачити, всіх радий бачити. Вітаю з перемогою. Саме перше, молодці. Так тримати.
Як у тебе справи?
Та все добре як. За нами перемога. Все буде Україна.
Все буде Україна, ніхто не сумнівається.
Обов'язково.
Наскільки додому?
На 10 днів відпустку відпустили. Та так, рідних побачити, всіх хлопців, друзів.
А назад куди? Можливо, хтось не знає.
<laughs> На Донбас.
На Донбас туди. Донбас буде Україна.
Да. Обов'язково. Перемога за нами.
Ми тебе раді бачити і повертайся живим і давай в УТК назад.
Я вас також. Обов'язково повернусь, думаю, до команди, до футболу. Саме головне, тримайтесь, мирного неба всім над головою.
І це ти нам розказуєш, тримайтеся. Це не. <laughs>
<laughs> Ми обов'язково будемо триматися.
Бачите, як він нарізає.
Як вправно чи ні?
Скільки було? Як на полі, так і тут.
А? Та пару чарок так було. Скільки зараз?
Щас.
Я питав, кажу.
Та яка землянка, пацани, нема зараз землянки, нема. Все, землянка це убіжище. Ми не сидимо там.
З лідером? Це Дон Педро, ти ж бачиш, чи ти красавчик. Це сицилійська мафія.
Італьяно Вера.
Італіано Веро.
УТК кришує.
Міша, ти розкажи, як це в тебе сьогодні гольових моментів, як у Герда Мюллера?
Давайте потом, Михайлович.
Потім, нас забив же ж класно, да?
Ну, да.
Розібрався?
Ну, а як?
А що недовольний тоді?
Бо, блядь, другий тайм. Погано грав. Ну нічого, наладим, да.
Погано гра? Наладиш.
Эй, иди, кушай, насыпай, поехали.
Спасибо, сколько? Блядь. А ти що думав тут, блядь? Ложку
0-1? Да. Єбаний.
Толік, вони Я 86.
А яка 85.
Давай, половину рюмку.
Тоді.
Толік, давай, дай Толік. А що є? Взяв, Ярошу взяв, красавчик!
1-0 тальнеть.
Ярошу пенальті взяв.
Ярошов пенальті.
Ну, як бачите, як в гарній родині, після гарно виконаної роботи, спільна вечеря, спільний стіл, прямо там біля роздягалень, такий імпровізований у нас стіл був, все по-домашньому.
Ні, Ром, сторони.
І хай завідують нам.